Так, друзі, усім доброго дня. Хейтери, настав ваш день. Якраз що писали, що ми мотор за місяць міняємо, то я вам скажу більше, що ми міняємо два рази один мотор. Вже як на то пішло. Так, ось людини машинка. Ось його двигун. І ось двигун, який ми поставили на 2 години і зняли, тому що прегази. Ось двигуни. Я не жаліюсь, але просто розказую, які я, ніхто вам того не скаже. З п'яти двигунів три мінус. Ось привезли мені 5 двигунів. Ось цей людям продав, вернули застуканий. Той поставили прегази. І ще один людині поставили, бере масло. Ось залишилось ще два. Будемо пробувати ще цей ставити. Будемо надіятися, що ці два хороші, бо якраз їх два потрібно. Якось так. Так що не завжди все воно добре, як я кажу, не все в середу Петра. Є і мінуса. Кому потрібно запчастинки нові чи БУ, чи послуги СТО, звертаємося, СМТ Ярмолинці. Будемо старатися, щоб все було добре. Якось так. Всім вдалого та мирного.